Доброго дня! Вітаємо вас в Тячівському ліцеї номер один імені Василя Ґренджі-Донського. Історія школи бере свій початок в далекому сорок п'ятому році. Середня школа була присвоєна нашому навчальному закладу в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це була перша в районі середня школа. Дана будівля, в якій ми знаходимося, зафункціонувала в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Вона знаходиться і займає приміщення дві з половиною гектара. Коротка інформація про навчальний заклад. В школі сорок класних приміщень, де здобувають навчання наші учні. Тут ви можете побачити спортивну залу, актовий зал, окремий комп'ютерний клас, який оснащений комп'ютерами. Початкова ланка, де знаходяться дванадцять класів початкової ланки, вся оснащена відповідно до норм нової української школи. В старших класах, п'ятих, одинадцятих класах, є відповідно кабінети біології, які функціонують, кабінет фізики, кабінет хімії. Ну і, звичайно, у старшому ланці у нас є профільне навчання, гуманітарний напрямок і хіміко-біологічний. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у нас було відкрито музей імені Василя Ґренджі-Донського. В цьому ж році було школі присвоєно ім'я Василя Ґренджі-Донського. У дві тисячі двадцять першому році навчальний заклад було перейменовано в опорний заклад середньої освіти, а в дві тисячі двадцять другому році перейменовано в Тячівський ліцей. За підтримки Тячівської міської ради в навчальному закладі зроблено капітальний ремонт. Все практично змінено. В класах, в коридорах, в санвузлах придбано Нові меблі, нові парти, сантехніка. В закладі оновлено харчоблок по всіх стандартах нової української школи і, відповідно, Міністерства освіти. В нашій школі навчається сімсот шість учнів. Їх навчає сімдесят вчителів. Це золотий фонд ліцею. За весь час існування нашого закладу було випущено понад шість тисяч випускників. Здобувши освіту в нашому навчальному закладі, вони продовжили своє навчання і роботу в всьому світі. Війна внесла свої корективи. І нелегко для наших випускників складається подальше навчання і життя. Але хотіло б сказати, що, незважаючи на це все, вони насправді свої знання підтверджують у складанні національного мультимедійного тесту. На протязі двох років наші учні показали чималі результати у складанні національного мультимедійного тесту. Хотіло б відзначити таку, як ученицю-випускницю нашого закладу Попович Євгенію, яка склала два тести по двісті балів. Не осторонь стоять і інші результати нашого навчання. Приємно сказати, що, здаючи мультимедійний тест, наша учениця Ріжко Наталія, яка продовжила навчання в Ужгородському ліцеї, здобула двісті балів із трьох предметів. Наші учні є активними учасниками не лише у навчанні, але і в спортивних досягненнях. Запрошую всіх для навчання у Тячівському ліцеї номер один імені Василя Ґренджі-Донського.